Держава затримує виплати внутрішньо переміщеним особам, деяким остаточно скасовує. Тож, хто більше не дочекається фінансової допомоги і як працюють виплати для переселенців і за переселенців по-новому, розберімося разом. Частина українців не отримала пенсії у квітні. Їх тимчасово позбавили нарахувань. Виплати держава призупинила тим пенсіонерам, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, але до кінця березня не пройшли обов'язкову ідентифікацію. Аби поновити виплати, необхідно особисто звернутися до відділення Ощадбанку або відвідати сервісний центр Пенсійного фонду, скористатися особистим кабінетом на його веб-порталі або ж звернутися до дипломатичної установи України за кордоном. Та не все так просто, адже навіть ті, хто вчасно звернувся до відділень Ощадбанку, зіткнулися з труднощами.
Проходив ідентифікацію в Ощадбанку місяця три тому. Навіть робили фото з паспортом. Пенсію за квітень не отримав.
Ідентифікацію пройдено через Дія підпис. Але пенсію за квітень все одно не виплатили. Зверталися за телефоном, П Ф У сказали, що ідентифікацію не зараховано.
Деякі пенсіонери, окрім звичної процедури у відділенні Ощадбанку, спробували новий спосіб ідентифікації на порталі Пенсійного фонду України із застосуванням авторизації через Дія-підпис. Однак, зрештою, і їм довелося відвідувати сервісний центр Пенсійного фонду та писати заяву про відновлення нарахувань. Ще одна категорія населення, яка не дочекалася надходжень вчасно – внутрішньо переміщені особи з інвалідністю. З першого березня виплати їм продовжили автоматично, проте гроші на рахунки зайшли не всім. Мінінтеграції кажуть, що стався технічний збій і обіцяють зарахувати фінансову допомогу у квітні одразу за два місяці. Загалом без повторного звернення виплати продовжили п'ятистам тридцяти п'яти тисячам внутрішніх переселенців, не тільки українцям, що мають інвалідність першої та другої групи, а і літнім людям, розмір пенсій яких не перевищує дев'яти тисяч чотирьохсот сорока чотирьох гривень, тим, хто не може працювати, доглядає дітей, важкохворих, осіб з інвалідністю, не має доходів або має низькі доходи. Всі інші мають подати відповідні заяви до органів соцзахисту або ЦНАПів.
сто дев'яносто шість тисяч сімей звернулися до управлінь соціального захисту із заявою про продовження виплати допомоги. З них протягом березня управліннями було опрацьовано і призначено виплати для дев'яноста восьми тисяч сімей особових рахунків на загальну кількість сто вісімдесят одна тисяча осіб.
Такі дані Мінсоц оприлюднив п'ятого квітня, проте вони не остаточні. У березні уряд скоротив перелік отримувачів фінансової допомоги, а у квітні натомість дещо розширив. Подати заяву на перепризначення виплат можна і зараз. Термін до тридцятого квітня. Тож, хто ще з-поміж внутрішньо переміщених осіб може розраховувати на гроші від держави? По-перше, сім'ї пенсіонерів та особи старші за п'ятдесят п'ять років. Також люди, що мають інвалідність третьої групи або ж надають соціальні послуги на непрофесійній основі. Українці, що піклуються про дитину до трьох років або ж до шести, якщо вона потребує догляду, і сім'ї, де діти до двадцяти трьох років навчаються в університетах. Усе це стосується лише тих родин переселенців, в яких місячний дохід на одну людину не перевищує дев'яти тисяч чотирьохсот сорока чотирьох гривень. Це сума чотирьох цьогорічних прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність.
Якщо люди подали заяви у квітні, то їм будуть виплати зараховані і у березні. Тобто ми розуміємо, що держава не встигла забезпечити людям вчасний прийом заяв, а відтак бере на себе відповідальність за те, що люди такі заяви не змогли вчасно оформити. Розмір цієї виплати три тисячі на дитину і на людину з інвалідністю і дві тисячі для працездатної особи.
Послуга «Допомога для впо» знову доступна у Дії. З листопада минулого року Мінцифри спільно з Мінсоцом оновили сервіси. Відтепер довідку про статус впо та грошову допомогу можна оформити одразу на всю сім'ю в одній заяві. Для цього треба оновити застосунок Дія, натиснути «Сервіси», отримати довідку впо, вказати адресу поточного проживання і підтвердити її геолокацію, ввести дані про членів сім'ї. Потім обрати картку «Є підтримка». На неї надходять виплати за всіх членів родини, а також вказати іншу необхідну вам допомогу, наприклад, потреби в медичному обслуговуванні, освіті чи в гуманітарці.
Важливо, сервіс доступний лише для громадян, які ще не мають довідки впо. Люди, які виїхали за кордон або ж перебувають на тимчасово окупованій території, не можуть отримати довідку впо та допомогу.
Ще один апдейт від Дії. Новий функціонал в послузі з оформлення компенсації за працевлаштування переселенців – вісім тисяч гривень. Тобто розмір мінімальної зарплати юридичної особи на ФОПи можуть отримувати протягом шести місяців за співробітника-переселенця, що має інвалідність, та протягом трьох місяців за співробітників, що мають статус впо. Раніше цей термін складав два місяці. Звісно ж, мова про офіційне працевлаштування.
Компенсація за розміщення українців, які виїхали з окупованих прифронтових територій, також в силі. Уряд виділив сто двадцять дев'ять мільйонів гривень з резервного фонду держбюджету і дев'ятого квітня перерахував їх регіонам, аби ті відшкодували витрати на комунальні послуги закладам, що безоплатно розмістили внутрішньо переміщених осіб у жовтні-грудні двадцять третього року. Що ви думаєте про оптимізацію скорочення скасування? Ось тут оберіть свій варіант виплат для українців зі статусом впо. Діліться в коментарях.